Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами. Господи Боже наш, всемогутній і милосердний Отче, з глибокою вірою та смирінням звертаємось до Тебе, просячи Твоєї милості і благословення. Ми підносимо наші молитви за всіх тяжко хворих і поранених, за тих, хто страждає і потребує Твого зцілення. Господи, Ти знаєш усі їхні болі і страждання. Ти бачиш їхні сльози і чуєш їхні крики. Ти, хто сказав: «Я Господь, що зцілює тебе». Ми віримо в Твою силу і милосердя. Благослови, Господи, тих, хто бореться зі своєю хворобою. Дай їм силу і терпіння, наповни їхні серця миром і надією. Даруй їм віру у Твоє зцілення. Нехай Твоя благодать огорне їх, як теплий промінь сонця, знімаючи біль і тривогу. Дай їм відчути Твою присутність, Твою підтримку і любов у кожну мить їхнього страждання. Господи, даруй мудрість лікарям і медичному персоналу, які доглядають за хворими і пораненими. Нехай їхні руки будуть знаряддям Твоєї милості, а їхні серця сповнені співчуття і розуміння. Пошли їм силу і терпіння, щоб вони могли виконувати свою роботу з любов'ю і відданістю, даруючи надію і полегшення тим, хто потребує. Господи, ми також молимось за зцілення тих, хто потребує Твоєї допомоги. Ти, хто сказав: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ми просимо Тебе зцілити наші тіла і душі, наповни нас своєю благодаттю, даруй нам силу і віру, щоб ми могли подолати всі труднощі і випробування. Прошу Тебе, Господи, наповни наші серця миром і спокоєм. Допоможи нам знайти гармонію і рівновагу у нашому житті, щоб ми могли жити у злагоді з собою і з оточуючими. Нехай Твоя любов огорне нас, як теплий плащ, даруючи нам надію і віру у краще майбутнє. Господи, Ти є джерелом, Господи, Ти є джерелом усієї сили і мудрості. Даруй нам розуміння і терпіння, щоб ми могли приймати Твою волю у наше життя.
Допоможи нам знаходити втіху і підтримку у Твоїй присутності, щоб ми могли з вірою і надією йти через життя, знаючи, що Ти завжди поруч. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і милосердя. Дякуємо за всі Твої благословення і дари, які Ти посилаєш нам кожного дня. Прославляємо Твоє святе ім'я і віримо, що Ти почуєш наші молитви. Амінь. Якщо ви бажаєте фінансово підтримати наш канал, будемо вдячні вам за будь-яку суму. 1, 2, 5 або 10 гривень – це вже підтримка для нас. Дякуємо. Картка в описі. Кожного дня ми молимось за вас. У коментарях пишіть ваші імена для молитов. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі. Також ми маємо свій телеграм-канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові молитви.
Поділіться з близькими цією молитвою.